Всім привіт, ребят! Ви на каналі Нуб Бекон. І сьогодні ми з бабкою будемо проходити Волкмастер, 304 уровень. Давай.
Бо телевізор не вказало, що було.
Хотів би було.
Підбирай. А то там вже
Я тобі ще дам подушку, окей?
Треба подушку, ти так не мені сидиш.
Ти що змарила?
Давай, а що ж, не поламайся. Давай. Дай мені свою ігрушку, та ігрушку не...
Ні, не, а!
На.
Ні! Ні,
на. Що тут, ти так і під себе даш? А тепер мені.
Давай. Заходи в кузю.
Заводи мене. На плече.
Іди, я ходи.
Що буде?
Іди.
А не бери, нема тут бери.
Добре. Кажи раз, кажи.
Раз.
І хто ще встав, добрий ранок, да?
Ні, добрий ранок. Куда? Ой, красно летить. Так, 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 так. Всього дрильниця скупив. Все.
Є. Да?
Щось це не годна, Крістік.
Ти ще пройдеш. Я в тебе.
Та паде нараз, ну та що зроблю? Чекай.
Та бо ти дуже великий крок кладеш.
Ну так малий не пойде.
Ти клади піздюльку.
Ну, ну.
Дуже велика.
Ну, цвіт, ну. Раз, два, Три, Чотири.
Маленький. Отак і далі.
Давай, лети. Зараз він гигне.
Та бо треба було далі великий класти.
Та то це був уходив, якби то виходило. Так, як ти кажеш. Но я не хочу так зробити. Цвіт. Та бо малу вже паде у блуд.
Мама.
Я поки за тобою ся запозирала, що ти десь даш звук цей.
Та тут вже впало. Та дуже великий.
Ну то який великий, а другий крок де має покласти?
Піздюльку!
Кріс, не говори глупості, де має йти другий? Ну, зараз упаде. Ну, це як треба був широкий крок на ту, тоді воно ся тримать. А зараз широкий та паде поза то.
Чого?
Так, о, тримай, тягни.
Я там маю крок перейти. Ну, ледва. Ледва.
А дальше? Дальше легко.
Угу, цілком. І позирати то все таки легко. На. Ну, вже втомив. Чуть-чуть крок не так треба було. Куди його нажимати?
На хрест.
Чого впало? Що вдарило?
Воно все в камені б'є тиче.
Ага.
То горбок просто. Ну, ледве.
Ледве.
А дальше медвідь.
О, та ведмедя я не пройду.
Кажи: «Привіт, красунчик».
Та привіт, красунчик, але я не годна його. Як його двигнути то? Я тут копати не знаю, двигати догорі.
То знаєш, як би то зробили? А кідь би то так зробили, що медвідь спить, а ти до нього доторкаєшся, і він пробуджається.
Та так, а ми його там поклали та поклали. А я не годна, а так ще хвіст. Я не годна то. А то так приставати мені згори не годна. А то. Я не знаю, де його місце там вгорі. Там і всі джмілю.
Які джмілі?
А то тих.
Та риби.
Ну, та риби. Там їх тільки є, що леди, все вже падуть, вже не збігати. І фініш близько.
Що?
Фініш близько.
І то воно. А?
Навчи мене, як класти ногу догорі.
А я так самий високий.
А так поздолу?
Ні, вверх так. Клади. Давай. Кажи, я молодець, кажи. Видиш, бабка?
А ти ся запутав. Я тут не пойду догорі тепер, дай догорі сам.
Та то легко.
Та як легко, коли воно мені не... О, йоп твою.
Прямо в рибу став.
Прямо в рибу.
А де паличка ся одломила мало. От кажу, зюльки. Я тобі як казав? Як я тобі казав, Але а так.
Як?
А то ти пройдеш, я знаю, бо ти вже проходила.
Ой, як файно лежу. Я на солнышке лежу. Що є вже?
Вже реклама.
Ну так і родненькая. Як без неї?
Без реклами нічого.
Тільки, може, облак закрити, бо ту маєчку тоненьку нічого не взяв двома руками. Відкрив, а там двері.
Давай.
Ти клади. Давай, клади. Воно.
Так, ще маленько, може маленький крок ще дати. Куда? Ох, красота, ні?
Угу.
Ну, де носки? Ой, ой, я його перевісив. Чекай, на. На носочки. Надівай носа, я вам закрию ту дверь. На. На. Клади носочки на нос.
То закрила?
Да. Я мала воду, бо це захоче прийти, вона ти тут сяде виглядала. Не була, сяде виглядала.
То другим боком носки.
Та не там буде. Надівай собі.
Почекай, не я вийму планшет.
Добре.
Але ти вже се навчила проходити медведя.
Ти не казав.
Вже будеш знати.
Ти не казав.
А будеш знати.
Ну, може, так не буде, коли
Запомниш.
О Боже, та куди м полізла?
<laughs> То зимою.
Ну, чекай, може я ще... Куда, куда, ну то.
Куда?
Раз. Ну, таке велике, а, ти ще здоле б'є. То ще б'є, а що воно не йде дгорі поліно? Знаю, як го б'ють.
Мавпа.
Чекай, чекай, чекай. Ні, то не йде. Мавпи тріплють. Це чудо, ну. Це телевізор вже надоїв.
Нажимай. Нажимай. Тикай.
Куди ще нажимати?
Сюда. На два трошки.
Воно там замліло. Ну, та похопиться на дерево, а далі йде як. О.
То чого паде, повісь мені хвістик? Чого воно паде? Не скажеш? А не пробував, бо вже там не пойде. Чекай, може, тут прийде ближе, та ще скочить.
О, як воно стало, так же не можна.
Чик, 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 чик.
А як воно так стоїть, бабка?
Та стоїть таки, та впало.
Це якийсь фокус, як воно так стояло, воно мало впасти, як?
Як стоїть на полі, ну та йде вперед, десь паде, та й все, ну, а ну йди ти.
І то гуно, да?
Та не кивай, не йди. Що гриби стали? А, ще ліпше знайшов, наш я то дав. Сам бав.
Пробую.
Я не буду на тому ходити. Я з малими паличками не низати волю.
Маленький крок. О.
Бізнес сміх, бо я з малима не годна.
Так близько було.
Угу. Дай другий.
Ну йди.
Я візьму щось таке.
Морковку.
Да, морковка.
Ну, це вот.
Морковка. Що це котко далі, курка? Де курка і що котко?
А де, а де?
Та що є?
Що?
Та сховай то.
Да, та ні, воно так вибило, нажимай там.
Куда?
Та й нажимай, упало.
Чуємо, ми з вами заскучали за онлайн. Та й хотіла б два кроки, воно три кладе. Та де кладеш три кроки? Та тяжко, я в ту морку нігде не могла прийти.
Осторожно йди.
Я йду осторожно, я ну умлеват. <laughs> Йде п'яний.
То чого паде? Мені то цікаво, чого воно паде, коли ще лем. То твоя, Крістіко, фішка твоя, бо ти знаєш підскакувати на тому. А я не знав підскакувати на. Ти попідскакуєш помаленьку, та й помалу пойде.
Підскакуєш, підскакуєш, але пройти то невозможно.
Ну, так. Давай, все, йдемо, мене рука вже телефон не буде. Прямо ти рано. Давай, йдемо ліпити чи малювати, що йдемо? Що йдемо? Не що мало малювати?
Так.
Не малювати, або ліпити. Що?
Давай ліпити на шваблика.
Куди бульйончик?
Добре, да, буду.
Я не знав, що говорити проти мене. Мені не треба на тому ліпити на шваблика.
Ну чого?
Ну?
Так, виключаємо. Держите. Щас, бабка, я покладу ту подставку. І вона буде. Знаєш, що я хочу?
Поклади нам далі. Що хочеш?
Знімати.
Та давай із того, бо будемо все включені.
Я тебе не буду. Та не буде тебе видно. Бабка прийде, а вона буде готова. Ні, спати зараз не будеш. А ні. Буся гарна наша мачка, диви.
Що хочеш?
А де є мальчика?
Буся, а десь ти?
Да.
А де він є?
Гарна?
Ну, та яка вона гарна, ну яка буся скоро.
Я знімаю.
А, ти знімаєш?
Я.
Вона вже мною.
Я вже знаю, де я підкладу планшет. Що я зроблю? Лавка, пішли.
На що ліс?
Та що на що?
Іди приладі таблетку того. Я не можу скинути тільки не лінь.
Не знаю, ребята, як то буде. Може, так. Так, ребят, сейчас розладуємо. І будемо щось ліпити. Для этого нам нужно мені пластилін. Чекайте, ребят, я йду за бабку, бо туди бабка не... Бабка! Я прийшла до того. Ага. Куди я туди упав? Пластилін? Що таке? Большой. А де тітка?
Що то так, ребят, довго бабки нема? А який вам ліпше любиться колір? У нас нема чорного.
Помалі, би не впав. Ну, то що ліпили?
Лелеки. Планшет тут буде стояти.
Чого?
І тут не буде лелеки, я записувати.
А я де сяду?
Так андика.
Я не годна там сідати.
Ну, бабка.
То не може.
Ну, будь ласка.
Добре. А?
Чи щоб було...
Що?
Щоб було видно тебе, як ти, щоб твої руки було видно, як ти поскладуєш.
Угу.
Я ще це наші швабрики.
Не треба швабрики, погибли, там дідом спить. Ну, чого ж наші швабрики? Ми зробимо такі, все одно не ліпити на дошку, Крість.
Ні, не будемо ліпити ми на дошку, ти що?
Не гойкай швабрики, а ти коло того, де я ся молю.
Ми не
Тихо, бо діда збудиш.
Ми не будемо ліпити. Ще не встигла блиснути. Сідай там. Так, бабка, я хочу, щоб твої руки було видно, як ти ліпиш.
Та нащо? Я не Там далеко, де будеш то знімати?
Так сядь, Анна. Та ти адика сядь.
Крісті, позирай на кой.
Ну, бабка.
Ти знаєш, де обернути.
Але в мене в зарядці.
Та не буде, я сяду, ти розверни його. Та я так дорозмовляю.
Але я його вчора приткнула.
Ти тут то саме, і на так, ти його той на.
Так то не видно.
І мене не видно.
То не видно, я не оберту.
А перше чого видно було?
Та бо то було другим боком.